Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу фізики. І тема «Внутрішня енергія. Способи зміни внутрішньої енергії тіла». Якщо ви поглянете на дату виходу попереднього уроку і сьогоднішнього, будете <laughs> дещо здивовані, скільки часу між ними минуло. У вас один урок, а в мене трішки більше. Наш сьогоднішній урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, пояснюю сьогоднішню тему, потім розв'яжемо вправи задачі. І третя частина, пройдемо тестування, і кожен з нас отримає оцінку. Перед тим, як розпочнемо, натисніть, будь ласка, вподобайку даному відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Натисли, підписалися, починаємо. І так, з чого розпочнемо? Ви прекрасно знаєте з курсу фізики за сьомий клас, що всі фізичні тіла складаються з атомів, іонів чи молекул. Є частинки, з яких складаються тіла. От. Можна будь-яке тіло розділити е, до дрібних частинок. Ну, хто з вас знає трошки більше, той знає, що і атом можна поділити, і частинки, з яких складається атом, теж можна поділити. Але наразі нас цікавить тільки сам момент, що складається з атомів, іонів чи молекул. Також ми з попереднього курсу знаємо, що за звичайних умов ці частинки перебувають у постійному русі і взаємодіють між собою. Тобто за нормальної температури, за нормального тиску, все гаразд, вони всі собі бігають і рухаються. Атоми, молекули, іони. Якщо це газ, то вони далеко бігають, зіштовхуються. Якщо це тверде тіло, вони на місці крутяться туди-сюди, але рухаються і взаємодіють. А ми з вами знаємо чудово, що з системи, про коли ми говорили про механічну енергію, що якщо тіло рухається, то воно має енергію. От, будь ласка, наочна демонстрація. Насправді, атоми і молекули у тисячі разів менше за малюнки, але щоб було зрозуміло і видно, от їх збільшили. Так от, що я хотів казати. Якщо тіло рухається, воно має кінетичну енергію. Атоми рухаються, значить, у них є кінетична енергія, молекули рухаються, значить, у них є кінетична енергія. А якщо тіла взаємодіють між собою, то вони мають потенціальну енергію. Ми вам ми теж цей момент чудово знаємо. Ми знали про механічну енергію на рівні звичайних фізичних тіл, а тепер ми ці знання використовуємо і для мікросвіту. І там те ж саме, там теж є кінетична, теж є потенціальна енергія. І що ми можемо сказати тепер?
Що внутрішньою енергією тіла називають суму кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їх взаємодії. Звертаю вашу увагу. З попередніх тем ви знаєте, що чим швидше рухається частинка, тим вища її температура. Температура тіла, точніше. А молекула чи атом температури не можуть мати. А от тіло, з яких складається, може мати температуру. Я неспроста сказав, що тепловий рух частинок. Бо якщо тіло охолоджувати, температура буде зменшуватися, швидкість а, руху частинок буде зменшуватись, і можна дійти до таких умов, що вони будуть нерухомі. Абсолютний нуль називається. Але такі екстремальні температури ми не розглядаємо. Ми не розглядаємо ситуацію, у нас один єдиний атом на весь космос бігає. Ми з вами розглядаємо нормальні умови. Атомів, молекул багато, сотні тисяч мільйонів. Вони мають швидкість більшу від нуля, вони собі рухаються і взаємодіють. Тобто тоді тіло, з яких воно складається, має внутрішню енергію. Внутрішня енергія – це енергія, що залежить виключно від внутрішньої будови тіла та процесів, що відбуваються всередині нього. Наприклад, якщо взяти молекули води, і беремо три агрегатні стани води. Кілограм пари водяної, кілограм води, кілограм льоду. Беремо лід. Так? Водяний лід беремо. Начебто одна і та ж речовина. Але температура у кожного з цих тіл різна, густина у кожного з них різна, швидкість руху молекул буде різна, тому і внутрішня енергія у кожного з цих трьох тіл, не дивлячись на те, що складається з однієї речовини, що має однакову масу, але внутрішня енергія буде різною. Отак от. Внутрішню енергію позначають літерою У. Основна одиниця виміру – джоуль. Ми це знаємо ще з сьомого класу, коли говорили про одиниці вимірювання механічної енергії. Ну, а тут внутрішня енергія, енергія, енергія теж в джоулях. Згадаємо, є додаткові одиниці. Міліджоуль, одна тисячна джоуля або десять у мінус третьому степені. Є один кілоджоуль, тисяча джоулів або десять в третьому джоулів. один мегаджоуль, один мільйон джоулів або десять у шостому степені джоулів. Ось власною персоною, точніше його фото. Якщо б Джеймс Прескотт Джоуль власною персоною зайшов до кабінету, я б був би <laughs> як мінімум дуже здивований, як максимум дуже наляканий. Бо жив він десятки років тому, якщо не століття. Розібралися, згадали. Рухаємося далі.
Щоб збільшити внутрішню енергію тіла, слід над ним виконати роботу. От беремо цвях, можете взяти без проблем, якщо маєте, берете молоток, на металеву рельсу чи на ковальню, ставите і починаєте бити просто молотом по цьому цвяху. Він буде нагріватися, він стане тепліше. Так? Можна е, так швидко його бити, що він почне нагріватися, піднести вату або е, солому, або травичку суху, можна запалити. Да, так викори... такий спосіб використовують, коли немає сірників, да, десь пішли в гори, в ліс, сірники намокли. От можна ударами нагріти тіло, тобто виконавши над ним роботу. Якщо вчили історію, ви знаєте, що первісна людина навчилася видобувати вогонь спочатку після блискавок, якщо щось горіло, а потім і сама вчилася його видобувати. Беремо паличку, швидко-швидко крутимо, нагрівається, починає диміти, тліти і можна довести до загорання. Ось, два способи. Це збільшити. А як щоб зменшити внутрішню енергію тіла, то й цьому тілу слід виконати роботу. І оцей момент дуже сподобався фізикам, а потім і усьому людству. Тому що це дало можливість створити двигуни внутрішнього згорання. От перші теплові двигуни, там у нас було, був гарячий пар, він виконував роботу, і потяг рухався. Тут. Енергія пара, звісно, зменшувалася, але потяг рухався. Ще один варіант. Потім бензин або соляра, залили в двигун, і, будь ласка, чух-чух-чух-чух, машинка і поїхала, поїхала. Тут у нас газ буде виконувати роботу. Як саме це відбувається, я вам розкажу на наступних уроках. Сьогодні ми говоримо тільки про внутрішню енергію. От. Щоб збільшити, треба над тілом виконати роботу. Щоб зменшити, треба, щоб тіло виконало роботу. Сподіваюся, з цим все зрозуміло. Ще який є спосіб змінити внутрішню енергію? Це ж не єдиний, ви ж розумієте. Можна тілу надати тепло від більш нагрітого тіла. Ми з вами чудово знаємо взимку, якщо замерзло. От ми ж фізичне тіло з вами, правильно? Живий організм. Нам холодно, ми беремо гарячий чай, в нього температура більша, енергії має більше, ми в себе заливаємо, і нам так стає добре, ми нагріваємося зсередини. Від більш нагрітого тіла тепло передається менш нагрітому. І ми загріваємося. Тобто відбувається обмін енергією внутрішньою. Чай свою енергію віддає нам.
Суперова ж річ, да? Первісна людина, не знаючи фізику, цим уже користувалася, біля гарячого грілася. І навпаки, щоб зменшити внутрішню енергію тіла, йому слід віддати тепло менш нагрітому тілу. Знову робимо простий експеримент. От я, наприклад, записую цей відеоурок влітку. Ви можете дивитися його там восени. А згадайте тоді літо, коли спекотно, і ваше фізичне тіло слід охолонути, зменшити його внутрішню енергію. Що ми робимо? Та-дам! Їмо холодне морозиво. Ми не п'ємо гарячий чай, щоб ще більше була наша внутрішня енергія. Ні-ні-ні, ми їмо холодне морозиво, щоб ми віддали свою внутрішню енергію. Ось морозиво. Так? Ми зменшуємо свою внутрішню енергію. І нам стає легше. Ну, така, такий зв'язок фізики, біології, трішки хімії. Сподіваюсь, ви ж розумієте, що всі науки між собою зв'язані. Не може окремо існувати фізика або окремо математика у відриві від реального світу. Вони тісно між собою пов'язані. Якщо полюбляєш морозиво, тисни вподобаєчку і напишіть мені в коментарях, а яке ем, саме морозиво ви полюбляєте, з яким смаком. От мені, наприклад, останнім часом дуже смакує е, манго. Да, якщо я не помиляюся. Морозиво з шматочками манго. Ніколи манго не любив, а тут щось сподобалося. Так, повертаємося до уроку. Процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи над тілом або виконання роботи самим тілом називається теплообміном. От те, що ми щойно говорили. Від більш нагрітого, менш нагрітому, коли обмінюється теплом, внутрішньою енергією, цей процес називається теплообміном. І звертаю вашу увагу, що теплообмін завжди здійснюється в одному напрямку від тіл з більшою температурою до тіл з меншою температурою. Проводимо простий експеримент. Йдемо на кухню, беремо чашку з холодною водою, чашку з гарячою, наливаємо в третю посудину. У нас холодна вода нагрівається, гаряча вода остиває, і вони стають однієї температури. Ніколи не буває такого, щоб ви е, додали, е, наприклад, лід у чай. Да, от лід холодний, чай гарячий. Що у нас відбувається? Чай передає тепло е, до шматочку льоду, лід нагрівається, стає більш теплим, потім плавиться, а чай, завдяки тому, що віддає, у нього енергія втрачається, він стає більш теплим, теплим і е, менш гарячим, скажімо так. О, це буде менш гарячим. І температура вирівнюється. Ніколи не буває так, що ви поставили шматочок льоду до чаю, І що у вас чай став ще більш гарячим, а лід став ще більш холодним. Уявіть собі, да? Оце було б цікаво. Такий експеримент провів Максвелл. Він такий механізм назвав демоном. Дивіться, у нас є два тіла, А і Б. Тіло А і тіло Б складається з частинок, які рухаються. Е, повільні частинки синім кольором, більш активні червоним кольором. І, і в тіло А, і в тіло Б є такі частинки. Що робить цей такий демон? Бо насправді фізично такого зробити неможливо, щоб на такому маленькому рівні, на мікросвіті таке було. Щоб цей демон отако відкривав, і з тіла А до тіла Б проходили тільки швидкі молекули, а з тіла Б до тіла А проходили тільки холодні. І що б у нас відбувалося? От у нас є дві рідини між собою змішані, вони мають однакову температуру. Ви через півгодини прийшли, у вас півтарілки холодної води, півтарілки гарячої води. Без нічого. Така магія була, не, такої магії не було навіть у Гаррі Поттера і Альбуса Дамблдора, якщо я не помиляюся. Такого я не зустрічав. Всі подивилися на власні телефони? Да? Ну, то не вам смс прийшла, то, <laughs> то мені смс-очка прийшла. Так що можете не хвилюватися, це не глюкнув у вас телефон, це просто на запис потрапив звук мого телефону. З цим розібралися. Поїхали далі. З теорією все, переходимо до практики і давайте розв'яжемо таку вправу. Виразимо в основних одиницях дві цілих п'ять десятих кілоджоуля. Кілоджоуль – це додаткова одиниця, основна джоулі. Значить, що нам слід? Помножити на десять в третій, в третьому степені, або ж на тисячу, і ми отримаємо дві тисячі п'ятсот джоулів. Коли ми будемо розв'язувати задачі, це вміння, це найперше, що ми повинні робити. Коли ми запишемо дано, потім перевести всі, і при розв'язанні ми використовуємо саме стандартні одиниці. Якщо ви не вмієте цього робити, ну, задачами буде проблематично. тисяча двісті міліджоулів. Мілі – це тисячна частина, або десять в мінус третьому степені. Помножили, вийшло одна ціла дві десятих джоуля. чотирнадцять цілих три десятих мегаджоулів. Мега – це мільйон. Помножили, вийшло чотирнадцять мільйонів триста тисяч джоулів. Далі. А все. Формул у нас сьогодні не було. Ну, от стільки зміг задач, стільки <laughs> і зібрав. Буде більше задач у наступних уроках, коли буде більше формул, законів і так далі.
А ви можете мені написати в коментарях відомі вам способи збільшення внутрішньої енергії вашого організму. От окрім чаю, що я сказав, от попити гарячий чай. Як ще можна підвищити е, власну внутрішню енергію? Тобто підвищити температуру. Пам'ятаємо, да? Чим більше температура, тим більше внутрішня енергія. Чим менша температура, тим менше внутрішньої енергії у тіла. Я сьогодні про це казав. Відповіді залишайте в коментарях. Коментарі я обов'язково читаю. На цікаві відповідаю. Три рандомні коментарі потрапляють у кінці відеоуроку. Так що шукайте свої коментарі в наступному відеоуроці. Зараз музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Могилів-Подільський, що у Вінницькій області, на залізничний вокзал, який запрошує нас усіх у подорож. Ту-ду, чу-чу-чу. І поїхали, да? От, чекаємо потягу, він ще не прибув, зараз прибуде, ми вирушимо в подорож, але поки потяг не прийшов, ми йдемо за тестовими завданнями. Самі себе тести ж не виконують. І так, тема тестів співпадає з темою уроку. М-м, магія. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Починаємо тестування. Якщо вам потрібен час, щоб знайти відповідь, тисніть на паузу, це ж відеоурок. За звичайних умов ці частинки перебувають. Так, які частинки? Атоми і молекули, слід тут уточнити. Так, атоми і молекули перебувають. Не взаємодіють ні з ким. Ні, вони взаємодіють між собою. У нерухомому стані? Ні, вони перебувають у постійному русі. Процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи над тілом або виконання роботи самим тілом називається теплобібіном, теплообігом, теплообміном, теплобігом. Як називається? Теплообміном. Все інше я придумав. Зменшити внутрішню енергію тіла можна виконати тілом роботу, так. Надати йому тепло від більш нагрітого тіла, ні, ми говоримо про зменшення. Виконавши над ним роботу, ні, і віддати тепло менш нагрітому тілу. Да. Тоді у нас зменшиться внутрішня енергія. Якою літерою позначають внутрішню енергію? Е, А, В, У. Ну, не дивлячись на те, що енергія це Е, але внутрішня все ж таки літерою У.
Якщо тіло рухається, то воно має енергію механічну, кінетичну, потенціальну, повну. Якщо рухається, то кінетичну. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, внутрішню енергію тіла називають суму кінетичної енергії, теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їх взаємодії. Відновили. Якщо тіла взаємодіють між собою, то вони мають енергію. Потенціальну, механічну, кінетичну, повну. Звісно ж, потенціальну. Фізичні тіла можуть складатися з молекул, да, цеглин – ні, атомів – ні, іонів – так. Теплообмін завжди здійснюється в одному напрямку, від тіл з більшою температурою до тіл з меншою, так, правда. Внутрішня енергія вимірюється в джоулях, цельсіях, ньютонах, кельвінах. Звісно ж, у джоулях. Збільшити внутрішню енергію тіла можна виконати, так, виконавши над ним роботу, над тілом роботу, і надати йому тепло від більш нагрітого тіла. Да. І так, у мене десять балів, та-дам, я молодець. Всі ті, хто дивиться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка десять. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть внутрішню вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу. Біля кнопки підписатися є кнопка спонсорувати. І завдяки вашій підтримці я зможу продовжувати створювати наступні відеоуроки. Да, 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 з фізики для восьмого одинадцятого. Математика з п'ятого по одинадцятий вже вся на каналі є. А от фізику якраз над нею працюю. Ну і до цього ж ви отримуєте ще бонуси, значки, смайлики, доступ. Кожен рівень свої бонуси. Також приєднуйтеся, є сайт школа крапка топ, де зібрано всі відеоуроки. Додали собі в закладки і все, маєте всі відеоуроки. Вибрали восьмий клас, фізика і дивитеся необхідну тему. Є сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одним з домашнім завданням, у Instagram фоточки, у TikTok теорія за одну хвилину. Коротенько, найосновніше. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Рамочки і бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами слово «морозивко». І я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобайку.
Ну а тепер у мене все. На все добре і до побачення.